Е, Ми, хо- ми хочемо особливу увагу звернути на те, що е, сьогодні вночі знову було, був здійснений рейдерський напад, і е, бандити е, сподівалися на те, що все-таки це ніч, і вони е, вільно прові- проникнуть на територію заводу і будуть непоміченими і зроблять е, свою ж справу, тобто знищення заводу. Е, Але оскільки е, охорона їх е, швидко, е, вони були з собаками, і охорона е, швидко е, м, їх, е, е, тобто вони почули гавкіт собак, і е, цим самим, да, цим самим вони були е, якби об, обнаружені, викриті.
Зреагував. Викриті.
Ось. І у нас є тут е, спеціально пристрій, якими ми е, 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 стукають в набат і тим самим е, сходяться, да, скликається все село.
Скликав.
Ось цей набат був е, одночасно постуканий всі сторони трьох, і зійшлося дуже багато е, людей. І е, про, просто був е, бій. Бій не на життя, а на смерть. Ось і цей раз були смертні випадки. Ось у нас е, був вбитий чоловік, йому 73 роки. Це ратушний е, Віктор. Е, Ось е, чоловік дуже здоровий, е, га- в гарному, е, він гарно себе в фізичній формі, такий гарний чоловік.
В фізичній формі,
Для нас е, все село, все наше мі- містечечко е, сприйняло це дуже, ви знаєте, так. е, е, Ну, ми у нас всіх е, такий е, шоковий стан, і люди всі збуджені, і всі е, просто це не обходить, е, м, е, не, не залишаються байдужими ніхто.
як свою біду, власне.
А, абсолютно. Ось Галина.
Ще ви мені скажіть, як вас звати? Галина. Ви мешканка, ви працювали на заводі чи
Так. Е, Я ніколи тут не працювала, але я тут проживаю. У нас є випад, е, у нас да, їх було е, до 40 чоловік.
було цих рейдерів?
Ось, але вони весь час е, роблять такі заяви, що сьогодні нас було 40, а на слідуючий раз нас буде 200 чоловік, і ми вас тут всіх перестріляємо, переложимо і всіх, і все рівно зробимо свою справу. Тобто вони все рівно так, е, е, в них така ціль, да, налаштовані е, з- е, знищити цей завод.
Настрої, налаштовані. Дуже вам дякую. Ідемо до міліції.
На, держи.
А не було ще е, замначальника о, міліції?
Та щось вони приїхали, поїхали, міняються території.
Обласної? Воно показати.
Йдіть туди, фігаро тут, фігаро там.
Все швидко знали і
Да, да, да. І зробили винуватими нас очередний раз, опять нас побили і опять нас е, зробили винуватими.
Що їм далі робити?
Вже зі смертельними ісходами і опять ми винуваті.
Все одно ми винні, ми на них напали.
Та це що нам більше робити не було в три часа ночі?
Скажіть, да, що ви оце, що ви казали тільки що про те, що приїжджають, уїжджають, а вас
І що угрожають дітям опять.
Да.
роблять винними. Будь ласка, ні.
Постійно ось вже скільки раз в течение е, ось днів постійно приїжджають і погрожують. Б'ють жінок, дітей, не дивлячись нікого. Ось от зараз на даний момент от вночі підросток був, 16 років, вдарили в живіт, он до в реанімації теж в в Тульчині лежить. І постійно нас влада і міліція роблять винними. Скільки ми не писали заяв, писали і заяви, і на міліцію, і туди до влади нашої ніякої відповіді ми дочекатися не можемо. З- Роблять ви- постійно нас винуватими.
І це вже ж не перший рік таке, таке робиться.
Не перший рі- раз, да.
Чоловік погиб цієї ночі.
Постоянно.
Цієї
Та й ночі погиб
Да,
ночі погиб чоловік.
чоловік.
цей ночі
Ну це.
На смерть вбили.
убили.
А ми, ви знаєте, я вам зараз розкажу.
Убили чоловіка.
Ми їхали сюди, нас спинило ДАІ, і ми сказали, ми їдемо, от чоловіка вбили. Він сказав, не вбили його, в нього був серцевий напад.
Це бре- обманюють, обманюють.
Це неправда. Неправда. Ми всі свідки того, бо ми всі бачили.
Експертизу зробили.
Ми всі це вночі, ми всі бачили.
Кидали кирпичами, лопатами.
Ми всі свідки.
Знімати провода і це його вбили током. Де це таке видано?
А тут обесточили
На заводі війна.
Жінку били в живіт.
Машинами наїжджали на людей, на, по ногах, не дивлячись на дітей, ні на
Жінку вбили.
бусиком,
жінок, ні на кого.
Приклали таку Шоком чоловіка вбили.
бусиком по людях ганяли.
Електрошоком його вбили, його вдарили сюди прямо по шиї, да.
Артерії.
І його вбили.
Бо він вспів сказати нам, він вспів сказати.
Він вспів при смерті слова його, він сказав, мене в шию вдарили.
Який пропрацював, який пропрацював все життя і погиб, погиб тут біля цього заводу, захищаючи його.
Вони чекають, поки дійсно вони приїжджуть з автоматами і положать нас тут всіх.
Ну,
Жінка
От тоді вони
попередження вже
летіла його.
почнуть шевелитись.
нам було. Сказали, якщо ви нас не пустите в цукровий завод, ми приїдемо на следующий раз з людьми і з автоматами і попристрілюємо вам ноги.
Де та наша влада? Що нам далі робити?
Отак.
Не, не дивлячись,
От що можна робити?
Де, хай їде сюди до нас, Кирнасівку хай приїжджає.
каже, попи, поч- попере, поперестрілюємо каже, ноги, далі будете бачити і не будемо дивитися ні на дітей, ні на жінок, ні на кого. Бо це каже, наше.
Діти три часа ночі, діти виходили. Це і жінка, що
Ну, а це,
А ще ви мені скажіть
говорить.
а цієї ночі бойня була настояща.
нам.
Це
А ви мені скажіть,
Війна,
треба побачити.
а, коли лю...
настояща війна.
е, е, можна кого-небудь Постій, не розходьтесь.
Без 15,4,
Щас, щас, чекайте, одну секунду.
без 15,4 підняли як бойова трава в армії.
Прошу.
Ну, я швидко одівся, прибіг сюди, тут вже колотнеча була. Вже побили охранника. Не можу. Собак штук 10, на мене такі овчарки.
Більше, 15 штук.
Ага, не можу, волнуюся. Ну, побили.
То воно ж зрозуміло.
Жінок травми нанесли, переми- переломили бідро. Мені- Мене в плече кирпичом. Вдарив. Сюди.
Ага, напухло, да.
Напухло, да. А, то ми просимо, щоб помогли нам відстояти цей завод. Де ці діти будуть робити? Де наші внуки будуть робити? Нам вже все одно. Мені я вже одною ногою на тім світі, а треба, щоб діти робили. Просимо помощ, помощі.
А скажіть, будь ласка, вас тут е, оцей набат, це ви спеціально його поставили, щоб.
Да, да, да.
Да. Да.
А пішли, Саша, що за прізвище?
Гетьман Юрій Іванович, член ініціативної групи, депутат районної ради.
Угу.
Дуже прикро е, ш- е, говорити про те, що сьогодні відбулося, тому що це е, вже не перший факт. Після першого побиття людей тими самими е, горе-власниками, якими вони себе називають, е, ніяких дій не прийняла ні влада, ні міліція, ні органи внутрішніх справ, що довели до такого інциденту, що привело до смерті людини, і е, декілька чоловік знаходяться мешканців е, Кирнасівки, працівників цукрового заводу знаходяться зараз в центральній районній лікарні. Е, сьо...
А ще ви мені скажіть, от е, з цього приводу, е, що люди казали, бо там мене записали, що ем, не фіксують цих людей, що лежать в лікарні.
Значить, нам <clears throat> надійшла інформація, що е, з владних кабінетів була дана команда головному лікарю е, Ке- Тульчинської центральної районної лікарні не фіксувати побиття е, кирнасівських людей, жителів села Кирнасівки, щоб не фіксувалося. Е, натомість, коли е, розказують, що 15 чоловік з тих, які нападали на нас, лежать в лікарні, їм надається медична допомога.
Ну, Тобто ви побили е, озброєних людей.
Так, е, ро- роблять перший раз, е, коли відбулося побиття, зробили людей винними. І е, на сьогоднішній день ми бачимо, що як йде хід розслідування, м- може бути повторитися ситуація, що зроблять людей винними.
Угу.
Якби,
А скажіть, будь ласка, були озброєні е, ці нападники рейдери?
е, ви знаєте, озброєні були, можна сказати, що е, до зубів. Е, озброєні в них були цепі. Ну, саме, саме, сам факт, я вам можу сказати, що коли стоять молодики по 2 метри ростом, е, накачані такі, в них в руках цепі, дубінки, біти, о, і і лопати були.
Кажуть, лопати.
Е, Речові докази забрали органи внутрішніх, внутрішніх справ. Е, Ночі, в три години ночі зайшли на прохідну, в них собаки, е, овчарки, е, бультер'єри, якісь дуже великі собаки.
Ой, хтось там вийшов.
А, це, це жінка, яка.
А, зараз. Я думала, що там хтось вийшов.
Ні, ні, це жінка, чоловік якої по- загинув.
Щось міліція там вийшла.
Ось дивіться, в нас жінка загиблого чоловіка.
Щас, щас, щас.
Та ні, там нічого, там нічого немає, там
Загиблого чоловіка.
Ні?
все нормально.
Ну, що я хочу сказати, що через бандитів чоловік пішов на той світ.
Загиблого чоловіка.
Бо ночою приїхали, що ви ночою їдете? Що ви їдете, людей б'єте? Що ви тих жінок побили? Що це таке робиться? Доки це будемо терпіти, це, цей позор, оце все таке. Ну кажу, тільки ось я відбуду похорон, тільки хто приїде, о, випалю очі кислотою первому попавшому. Бензином облию любу машину їхню. Мені нічого не буде, мені вже все одно, мені вже все рівно. Мені багато не дадуть, чи тут буду сидіти, чи там посидю. Так що нехай знає Янукович, Джига, хай всі знають, бо це сволочі, сволочі і ще раз сволочі.
Я хочу додати, що, що в нас є інформація.
А як, скажіть, як жінку звати?
Як жінку звати?
Як звати жінку? Тамара.
Тамара, Тамара, Тамара.
Я хочу сказати, що дуже прикро, що знаходяться в одній в одних відділеннях і наші потерпілі, і е, ті, е, котрі рейдери, і рейдери, бачачи наших земляків, кажуть, що е, вони на цьому не зупинуться, це їхні є погрози. Що ми сьогодні привезли 40 чоловік, через е, пару днів ми привеземо 200 чоловік і всіх вас тут положимо і перестріляємо. От так вони сказали.
Ясно.
Ми не зупинимося, завод будемо різати. Отак вони сказали.
Так, там хтось Саша, Сашенька, там якісь адвокати.
Там, там адвокати. Нічого там.
А, ну давай, давай. А?
А, давайте, давайте він ще хоче знімати.
Ну да, це перебівки, щоб Розповідайте що-небудь, да.
Ага, а, ага, ага, ага.
Це просто коли я буду свій текст.
Я, я кажу, я зрозумію, дуже, дуже прикро, що це.
Органів наших.
Це два чоловіки і жінка, це втроєм вони чергували тут. О, вони теж отримали
Ти скажи, що ти чула, як він казав, що його вдарили по шиї.
Ну, на, ну навіщо, навіщо це стверджувати, якщо ми зайшли і ще експертиза не була проведена?
Сама.
Був чоловік ось у білому домі, підвіз нашу кирнасівську жінку і каже: ви відки?
Той раз, коли наші
Вона каже, з Кирнасівки. А він каже, це то не моє діло, ви мене не знаєте, я вас не знаю. Ну я тільки що був у білому домі і чув таке, що сказав. е, Лиси, не гол, голов- голова лікарні сказав, не сказали хто, сказав голова лікарні, що побої з Кирнасівки якісь з нього не зафіксувати.
людей Кернесівських.
З кирнасівських людей, а тільки з цих бандюків.
Ні.
А, а
Чого це?
І люди, і сказали, що люди були п'яні.
все зробити так, щоб люди були винні. Ну що ні, то людина чула, то вона зовсім постороння не приклеїла.
І люди були п'яні, кажуть ти.
Значить, дайте я вам відповідь дам.
Давайте, будь ласка.
В Білому домі ми ще з головою адміністрації не були. Не були.
Алло.
Ми тільки що були в лікарні. Тільки що були в лікарні. І були в тих людей, які побили. Це одна жінка е, перелом ноги, бедра, бедра, перепрошую.
Бедра. Це дві різних вещі.
О. Друга жінка лежить із побоями е, обличчя. От. І третя жінка лежить е, з побоями е, брюшини. І хлопчина таким же чином.
І он до ще жінка стоїть, он до я
А ще, а що ще дід
Але
вибачаюся, он до жінка ще.
стоїть коло вас, ще руку перебили.
Он до махає головою, не хоче показуватися.
ні, ну то я ж кажу, то сьогодні ніхто нікому нічого не говорив, що з побої знімати або не знімати. Сьогодні просто зараз міліція проводить розслідування, так же само вони там і в лікарні працюють, допрашують е, потерпілих, як з одної сторони, так і з другої сторони. Стосовно того, що загинув чоловік, ще не зроблена е, експертиза і ще сьогодні немає документального підтвердження причин. Тому наперед не треба говорити, що хтось комусь сказав.
То ми вам вас просимо, що поможіть нам з міліції, щоб вони не стояли, не чатували машини там о, і не спиняли, гроші собі заробляли. Вони получають, я ходжу на роботу, я получаю 800 гривень. Я не ходжу ніде, не красти, нікуди. А вони ходять, спиняють людей, машини спиняють. Хай тут вони повинні стояти, їх поставили сюди. Вони повинні тиждень цей, відстояти тиждень сутки, Міняються, квада міняються. Бачать, ну день їх немає. Вночі немає. Він приїхав, поїхав.
Ну за це раз ясно.
Приїхала, приїхали бандити, а він каже: ну ви тільки не бийте їх.
А де ж, а де ж за перше до 26, що не відкрите діло нічого?
А чого не бити їх? Вони наших людей вбивають, ми
Закрили.
Це треба було, щоб людину вбили,
не повинні бити їх.
Вибачте, ви можете представити?
а тоді відкриється.
Я голова районної ради Авраменко Олексій Петрович.
Відказалися, відказалися вроді заяву. Молодець, да, молодець. То що?
І чого ви допустили до того, щоб тут відбулося все кровопролиття, тільки тоді приїхали.
Що? Ні, е, я не хотів би, щоб ви так стверджували. Ми напередодні, ми напере, напередодні, напередодні.
А як же стверджувати, як ми прийшли сюди у пів четвертої і нікого не було. І нікого, і як і над нами розправлялися тією машиною,
Дзвонимо, ніхто трубки не бере ніде.
Повірте, я, я також не знав.
треба було бачити, як та машина, як дзига крутилася по всіх цих людях, і в тому числі по цьому потерпілому чоловікові.
Я вірю, але я в той час не знав, що тут проходило. Мені подзвонили тільки пізніше.
А у вас?
І потім я сюди приїхав утром.
Але у вас є якийсь е, екстрений зв'язок на випадок отаких от?
Що?
Е, У вас є якийсь екстрений зв'язок?
Ну, який екстрений зв'язок? Є мобільний телефон. Є простий, те- є простий телефон, але ніхто якраз не, не доповів в той
І все. А якщо, наприклад,
Міліцію визиваємо, міліція не приїжджає.
час. О. Але коли мені допові...
Скоро визиваємо, не, при- не виїжджають.
доповіли, виїхала міліція сюди. Да.
Постраждавші є з одної і з другої сторони, а це обусіка, що душив людей, знайшли його?
Ну як же це так? Ми два місяці б'ємося, а ви нічого не знаєте.
Е, Всі машини, які там
Той.
Бо сказали тоді.
були задіяні, вони сьогодні зараз знаходяться в міліції. І зараз проходиться розслідування.
Ви вже міліція сопровождала.
Ви кажете, ви в
Да.
Я не знаю, чи всі.
районі не знаєте, що в нас тут робиться, а сьогодні з Москви у, п'я...
Всі машини там.
у сьомій годині вже позвонили з Москви і сказали, що це там у вас робиться, кого це там убивають. А як це в районі за 12 кілометрів? Ви нічого не знаєте. Ну як це так може бути?
Ну як це я не знаю?
Скажіть, пожалуйста.
Якщо я не знав, би я б сюди не приїхав.
Жінка Колібабчук.
Коли? Це означає, що ви Скільки годин, і чого це ще не зняті
У нас була Колібабчук це жінка. Колібабчук
Чого ми це ми не хочемо
ті
це жінка ця, да, що була на сцені.
знати? Ви думаєте, що ми зацікавлені сьогодні, щоб така була атмосфера?
Ну, певне, ви зацікавлені, якщо за два
Питається коли.
Абсолютно ні.
місяці ви не можете спинити їх сюди, щоб вони не їхали.
Питається Колібабчук, я
Певне зацікавлені.
Ми, по-перше, ми напередодні травневих свят з вашою ініціативною групою в селищній раді, в присутності голови адміністрації, начальника міліції, особисто я там був присутній, спілкувалися е, із представниками власників, які викупили дане майно.
вибачаюся.
І говорили про те, що на сьогоднішній день люди, кирнасівчани, не дадуть вам, якщо у вас є наміри щодо того, щоб його вирізати, то люди не дадуть цього зробити.
І не дамо.
Тому давайте ми з вами, тобі ж із власники, знаходити компроміс якийсь в тому плані, щоб сьогодні завод цей запрацював.
І не дамо.
Якщо у вас немає певних намірів, щоб завод запрацював.